Вітаю! Відсутність гендерно чутливих публічних послуг є, на нашу думку, одним із джерел нерівності та серйозною перешкодою для реалізації прав жінок і чоловіків, і особливо тих, які належать до вразливих груп. Тому, щоб створити більш гендерно справедливі суспільства, потрібно докласти значних зусиль для покращення послуг. У попередніх відео ми розглянули характеристики гендерно чутливих послуг. Ви вже спробували оцінити, наскільки послуги у ваших громадах відповідають цим характеристикам. Якщо ви бачите потребу у покращенні ваших послуг, я пропоную ознайомитися з нашою дорожньою картою удосконалення послуг та перетворення їх у гендерно чутливі.
Мені подобається ідея дорожньої карти. То з чого розпочати роботу з покращення гендерно чутливих послуг у нашій громаді?
Насамперед потрібно визнати, що гендер має значення під час надання послуг. Це перший пункт дорожньої карти. Він означає, що ми маємо зважати на те, що жінки і чоловіки часто мають відмінні потреби та інтереси. Під час формування та надання послуг потрібно враховувати їхні практичні та стратегічні гендерні потреби, а також адаптувати правила і процедури надання послуг до них. Практичні гендерні потреби – це ті, що пов'язані з умовами, в яких опиняються жінки та чоловіки через їхні гендерні ролі, усталені в суспільстві. Наприклад, асоціювання жінок з виконанням обов'язків, догляду за дітьми та іншими членами сім'ї або ведення домогосподарства. Це також ситуації, що виникають у зв'язку з нерівністю в умовах життя та праці. Наприклад, нерівномірний доступ у різних регіонах до харчових продуктів, води, житла, медичної допомоги, працевлаштування та іншого. Стратегічні гендерні потреби мають бути спрямовані на усунення залежності жінок від чоловіків у суспільстві. Вони пов'язані з розширенням можливостей жінок і залежать від конкретних соціальних, економічних та політичних умов. Наприклад, задоволення цих потреб дає жінкам змогу отримати рівний доступ до можливостей зайнятості та професійної підготовки, а також одержувати рівну платню за рівноцінну роботу, користуватися правом на володіння землею та іншим майном, мати свободу вибору щодо сексуального та репродуктивного здоров'я і відповідних прав. Стратегічні гендерні потреби також стосуються запобігання гендерному насильству, такому як сексуальні домагання на робочому місці.
Мені здається, що врахування потреб жінок та чоловіків при наданні послуг є довгостроковим процесом.
Так, це передбачає оновлення гендерних ролей та усунення соціальних нерівностей або дискримінації у контексті надання послуг. Надавачам точно потрібен час для адаптації своїх послуг до практичних та стратегічних потреб споживачів. Другий пункт дорожньої карти – дотримання рівного доступу жінок та чоловіків до послуг. Органи місцевого самоврядування мають контролювати наявність та достатність послуг у співвідношенні до кількості наданих послуг різним групам жінок та чоловіків в громаді. Як це робити? Послуги, що надаються комунальними установами в галузі освіти, охорони здоров'я, культури, фізичної культури та спорту, потрібно відстежувати за кількісними показниками відповідно до кількості отримувачів. Це дасть змогу з'ясувати, наприклад, з яких населених пунктів чи старостинських округів громади дівчата та хлопці рідше отримують послуги з позашкільної освіти, які вікові групи жінок та чоловіків рідше звертаються по медичну допомогу, а також хто частіше, рідше або зовсім не користується послугами, що надаються закладами культури та дозвілля в громаді. Маючи таку аналітичну інформацію, органи місцевого самоврядування будуть готові до ухвалення управлінських рішень, які задовольнятимуть потреби тих груп жінок та чоловіків, дівчат та хлопців, для яких раніше доступ до послуг в громаді був обмеженим. Це допоможе зробити послуги в громаді наявними для тих, хто їх потребує, і, відповідно, доступнішими. Третій пункт дорожньої карти – це створення середовища на основі безпеки, інклюзії та недискримінації. Якщо до споживачів послуг ставляться з повагою, послуги надаються у середовищі, вільному від дискримінації, утисків, виключення та знущань, то споживачі почувають себе в безпеці. Це дасть змогу залучати та утримувати ширше коло споживачів. Прикладом тут може бути використання гендерно чутливих протоколів для літніх людей або наявність жінок-лікарок для жінок-пацієнток, які віддають їм перевагу.
У нашій громаді ми багато зробили, щоб покращити роботу ЦНАПу для осіб з порушенням слуху та зору, а також для маломобільних груп населення.
Молодці! Четвертий пункт дорожньої карти – участь надавачів і споживачів у процесі покращення послуг. Запровадити гендерно чутливі послуги неможливо без практик підвищення обізнаності надавачів послуг з гендерних питань та розвитку їх гендерних компетенцій. Ці кроки допоможуть усунути гендерні стереотипи та упередження при наданні послуг. Наприклад, результати зовнішнього тестування учнів можуть залежати від гендерних упереджень учителів, коли педагоги надають преференції підготовці учням певної статі, Про це говорить і дослідження аналітичного центру «Цедос». Або коли відбувається дискримінація споживачів послуг за характеристиками їхнього соціального статусу чи економічних можливостей. Наприклад, коли навчальні заклади відмовляють батькам у наданні освітніх послуг, зважаючи на низький соціальний статус родини і надають перевагу сім'ям з вищим статусом.
Як я розумію, ми в громаді маємо подбати про те, щоб усі надавачі послуг були гендерно чутливими. І для цього потрібно проводити систематичне навчання.
Також важливо залучати всі групи споживачів до планування та оцінювання якості послуг. Саме участь різних за статтю, віком та місцем проживання жінок і чоловіків дасть змогу адаптувати послуги до різних потреб мешканок та мешканців громади, а також зробити надання послуг громаді більш прийнятними для різних цільових груп.
Отже, для того, щоб послуги були гендерно чутливими, потрібно орієнтуватися на спільну роботу громади та надавачів послуг. Ми розуміємо, як це важливо.
Звісно, щоб забезпечити максимальну адаптацію послуг до потреб споживачів, слід пам'ятати про впровадження інновацій при здійсненні послуг, а також орієнтуватися на ступень задоволеності споживачів від наданої послуги.
Я зрозуміла, що покращення послуг і надання їм чутливості важливі для досягнення прогресу у реалізації прав жінок і чоловіків у нашій громаді. Нам є над чим працювати.
На завершення хочу додати, не існує єдиного способу досягти ідеальних публічних послуг для всіх. Однак існують можливості покращити послуги, трансформуючи їх у гендерно чутливі. Усі громади, що прагнуть створити умови, коли жінки та чоловіки живуть у комфортних містах та селах, отримують якісні послуги, реально можуть впливати на удосконалення свого життєвого простору, мають пройти шлях до гендерно орієнтованого врядування. До